Усім привіт, я Даша, вітаю вас на своєму ютуб-каналі. Сьогодні оглядаємо Алінку Паш. І знаєте, друзі, ми не будемо тут бомбити, я навіть написала сценарій. У мене не визиває Аліна Паш уже негативу, вона визиває у мене тільки сміх. Я дійсно повеселилась, дивившись це інтерв`ю. Я вважаю, що досить цього булінгу, я вважаю, що Аліна Паш уже натерпілась достатньо. Уже скільки, 2 роки пройшло, рік пройшов, скільки ми її булимо. Досить. Давайте зупинимо цей булінг разом. Я думаю, вже досить Аліні Паш вибачатись, вона тільки на колінах перед нами не стояла. І знаєте, вона навмисно старається бути хорошою такою дівчинкою. Не знаю, якщо тебе вже всі ненавидять, якщо ти сучка, то будь сучкою до кінця. І єдине, хай вона вже зробить щось хороше, за що ми зможемо її похвалити, бо оце мусолити по сотому кругу це Євробачення, ну скільки можна. Треба вже якось витісняти свої помилки минулого, да, чимось теперішнім. Отож, давайте я вам надам просто короткий переказ цього інтерв`ю. Я навіть не буду ніяк оцінювати те, що вона говорить, я просто вам перескажу, що там було, хто не хоче дивитись на це 2 години. Отож, погнали. Починається все з абсолютно крінжового представлення Аліни Паш Лиховитої.
У нас чудовий антураж, можливо, я для когось краш. Ну а в гостях Аліна Паш.
І Аліна Паш заходить до нас одразу з козирів, і вона розповідає, як снашав її пан Сергій Стерненко, і як би вона хотіла, щоб він її снашав.
Все, що, до прикладу, мені там прилетіло у свій час від Сергія Стерненка, досить таки мене сформувало. Я реально йому вдячна. Я вдячна, що він зростив із мене цією ситуацією кращу громадянку України. Але можна м'якше.
Єдине прохання — не підганять.
Добре, я стягла, але купа людей не стягли. За що мені єдине було, мабуть, обідно за Сергія. Тоді, коли він там вітав із перемогою на Євробаченні Калушів, вітаю їх, як добре, що не поїхала ця москалюбка кремоєстка.
Це відео, ця історія стане наукою для інших виконавців, наукою про те, що не треба підтримувати російських окупантів, кататись до них і не варто дурити українців.
Але я реально відкрита до діалогу, якщо він колись зважиться зі мною таки піти на кавіль, як я його кликала, я готова, якщо він мені може ще глибше щось розказати.
Коротше, як ви побачили, в взаємовідносинах Аліни Паш і Стерненка не вистачає трошки романтики, тому вона його запрошує на каву, а він не хоче. От така драма. Далі Аліна Паш обсирає український музичний риночок.
Мені не хочеться зараз фітувати з українцями. Є питання до українського музичного взагалі оцього осередку.
Чекай, а в тебе хіба нема фіта з позитивом?
Ой, є.
Далі Аліна Паш змушує витримувати лиховиту тортури виконання нею репу.
Чи ця пісня – це шароварщина?
Добрый вечер! На телеканале Интер «Миллионер. Горячее кресло».
Вмикай.
Чекай, я обережно нахилюсь.
Західний вітер мені дує в спину, я на собі ношу цей сувенір. Тепло одягайся, бо у горах зимно.
Паленьку беру мали замір, гості мої любі, я гуляйні, будні як вареники пекійні, розкидаю всіх, які є несли, до рання і за 3 дня. Гойра, аби не було горя, та поки очі горять.
І... Та-та-та-там! Інтрига! Ми дізнаємо, що Аліна Паш займалась консумацією в Китаї.
Клуби китайські, часом дуже дивні. Я дізналася про таке слово, як консумація.
Коли вона з гарячим шоколадом, гуртом «Гарячий шоколад» їздила в Китай якби на заробітки. Але чому вони займались консумацією? Коротше, хто не знає, я знаю про консумацію багато, я про це вивчила все спеціально для цього випуску. В основному, до речі, консумацією займаються не дуже успішні моделі в Китаї. Коротше, хто не знає, є такі модельні контракти, ти їдеш в Китай, і за тебе модельне агентство платить там якісь гроші. Не завжди ти проходиш стільки кастингів, щоб покрити своїми роботами ті витрати модельного агентства, і ти йдеш в китайські клуби займатися консумацією. Ти повинна бути гарною, все, що від тебе вимагається, це бути гарною і спілкуватися з чоловіками. Ти повинна прийти в клуб, підсідаєш до них, проводиш з ними час, і ти повинна пити. Це міф, що ти можеш не пити. В основному, якщо клієнт хоче, щоб ти пила, а клієнт хоче, щоб ти пила, щоб тебе напоїти, і ти якби продовжила з ним зустріч. І там є, увага, норма по стакану. В консумації є норма по стакану, яку повинна виконати дівчина, інакше її там можуть і оштрафувати. А ще там така проблема, що якщо тебе зловить якби поліція китайська, тебе не просто там депортують, а тебе якби посадять за грати, і вже буде дуже складно тебе діставати звідти. І якби ви можете собі уявити, да? Аліна Паш така одягає оцю сукню, йде до мужиків, сідає до них, там п'є з ними коктейлі. Отаке важке життя було Аліни Паш. А ви її всі булите. І далі Лиховида зливає переписку з Аліною Паш, де вона розповідає про свій наряд, який вона одягне на інтерв'ю наче Клопотенко про борщ.
Буду в українській вишитій сорочці пустовіт, вона слонової кістки кольору, спідниці комбінезоні Версаче 80-го року вінтаж. Отак от. Чорні кроси і хрестик із конопляної нитки, і сережки золоті із бабусиних зубів.
Далі йде допит, наче на кордоні з Румунією. Лиховида починає допитувати, чи були на Закарпатті сепаратистські настрої.
Відчула на Закарпатті сепаратистський настрій.
Це все конкретно Орбан і морок Кремля.
І повертаючись до мого запитання, чи чула ти хоч раз на Закарпатті сепаратистський настрій?
Це не масово, і Закарпаття – це Україна.
І виявилося, що Аліна Паш хотіла їхати на Євробачення не з цією піснею «Тіні забутих предків», а вона хотіла поїхати з гімном свободи в підтримку ЛГБТ, тому що це її дуже хвилює. І у неї потім впав якийсь гуцульський канделябр, який викликав пожежу. І вона зрозуміла, що це знак.
Мене просто зацікавила фраза «неймовірно веселий гімн свободи». А тут та пісня, з якою б ти б мала їхати на Євробачення, це ось він, це цей неймовірно веселий гімн свободи?
Ні. Я кажу, якщо би я їхала там, типу, з іншим контекстом, якщо би в нас не було війни, я вже розповідала, що в мене в день написання цієї пісні сталася пожежа. І вона сталася, до речі, із гуцульського підсвічника, тризуба.
Так не треба на цьому так акцентувати. Вона з будь-якого підсвічника могла статися, тут не гуцули винні.
А далі Лихова додає підґрунтя для того, щоб виправдати Аліну Паш і сказати, що вона була надто молода в свої 22 роки. І у всьому винуваті дорослі, які були з нею. Але, якщо серйозно, ну, дійсно, якби вона була бек-вокалісткою, вона була закріплена за основним виконавцем, тобто Іриною Білик. Як свій бренд вона себе тоді не представляла, і вона просто поїхала на заробітки, да? І чи прилетіло Ірині Білик за це? Ні, тому що вона сиділа тихо в своїй коморі і не відсвічувала.
Одним словом, ти не до кінця все розуміла через свої юні літа. Але я собі думаю, ти ж там була не одна, там була доросла на той момент Ірина Білик, там, напевно, були ще інші дорослі люди. Ну невже ніхто не озвучив там думку, типу, чуваки, а воно нам треба?
А далі Аліна Паш каже, що вона взагалі... А де вона могла почути, що в Крим їздити заборонено? А хто їй про це сказав? Да? Ніхто. А хто мені сказав, що не можна красти? Ну, мені ж такого ніхто не говорив. Ну і що ж це написано в законі, да?
Но якщо на державному рівні є конкретні закони, які нам забороняють в'їжджати на територію Криму, бо це тимчасово окупована територія, ми не можемо ці поняття підмінювати і казати, я поїхала, що Крим.
Де я мала почути, що це заборонено?
Дивись, але той факт, що Крим – це тимчасово окупована територія, ви ж точно знали. І як мінімум поставити собі запитання, стоп, я їду на тимчасово окуповану територію.
Так, абсолютно.
А мені за це нічого не буде?
Єдине, що нам
І далі виявляється, чого Аліна Паш так позорно себе поводила. Вона не хотіла підставляти Ірину Білик, вона її прикривала. А дарма, мені здається, якщо б Аліна Паш тоді просто обісрала Ірину Білик, з потрохами її здала, це був би масштабна така, знаєте, феєрія просто скандалу. А вона б отримала в два рази хайпу, і її б менше чмирили, і весь негатив полився би на Ірину Білик. І при тому, що Ірину Білик взагалі нікому не жаль, тому що вона вже все, вона сидить в своїй коморі і не відсвічує.
першочергово, блін, чому так оце от Як змія крутилася, як писала люди.
Ти не хотіла її підставляти?
Блядь, гадюка крутиться. Так! Тому що мені не хотілося вв'язувати це і ще одну артистку. Ну і, в принципі, вона нас туди повезла.
Потім Аліна Паш розповідає, як вона потрапила в Москву, чого вона туди поїхала. Виявляється, вона хотіла подивитись, а що таке Москва, бо всі про неї говорять, а вона не знає, що це.
Що ти через 2 роки робиш в Москві в 17-му році?
Я їду туди подивитися, що таке Мордовія. Та мені було цікаво, чого та Москва така маняща для багатьох. Я поїхала туди просто як, типу, ну от, чувіха, якій було цікаво, що таке, бляха, ця кончена Москва.
І це люкс.
А далі Лиховда не відстрілює, як так, її батя пішов на фронт, а вона Москва, Крим, фестивалі і так далі. Що це таке?
І от твій тато йде на війну, бо він розуміє, хто таке зло, він розуміє, що Росія – це зло, розуміє це в 14-му році, натомість у тебе 15-й Крим, 17-й Червона площа, 18-й фестиваль. Розумієш, до чого я веду?
Ми, як я вже зазначала теж, якимось чином все рівно всі, чи мізинчиком, чи не мізинчиком вляпались в це гівно.
А далі взагалі Аліна Паш звинувачує Калуша у плагіаті, що взагалі їх весь стиль, їх пісні, це вони злизали з нею. Це вона законодавиця цієї моди, а вони просто повторили за нею і стали популярніші.
Перше, що вони мій стільок несуть теж. Я це прекрасно розумію, з кого вони референси брали на свої якісь роботи, але шлях би трафив.
Excuse me, brah. You're excused.
І епогей цього всього нарешті Аліна Паш вибачається. І це наказав їй зробити Лиховда.
Але я прошу вибачення. Я реально прошу вибачення. Я знаю, що я можу принести цій країні ще купу офігенної музики, бо я це роблю максимально щиро. Я це люблю. Так люблю, що я наробила кучу хуйні. Це мені це шкода. А найгірше, мабуть, те, що переживають мої батьки, які знають мене з пеленок. Я дуже хочу йти далі.
Я дуже хочу, щоб ти після цієї розмови з цієї студії пішла вже без того рюкзака.
I forgive you.
Кричу, скачу, я думаю, що це супер класно. Я щаслива.
А знаєш, чому ти скачеш? Бо хто не скаче, той москаль.
І ми тепер знаємо, в яких стосунках Аліна Паш залишилась з Калушем.
Ти з Калушем в яких стосунках залишилися?
В галімих.
Ви не порозумілися.
Я не поважаю псюка. Він мені не може дивитись в очі нормально.
Далі у Аліни Паш іде повна шиза, якесь роздвоєння особистості. Вона починає розповідати про свій скелет і розповідати про внутрішні голоси, які вона чує.
Аліна Паш максимально готова, щоб працювати. Нарешті на її скелет знову м'яско налізло. І я дуже хочу нагострити свій язик, крім того мого внутрішнього голосу, який мені казав: давай, мала, твори, все одно, давай, йди вперед.
До сраки. Отче. Бляха, ну ти бачив це?
І завершиться все абсолютно крінжатіна. Ви повинні це бачити. Це шедевр.
Увидимося!
Увидимося!
Все, друзі, надіюсь, ви повеселились, бо я дуже. І увидимося!